Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Гарний погожий день. Зовсім літня погода. Ми знаходимося в селі Новаки на території дитячого садочка «Сонечко». Так і називається садочок «Сонечко». Тут е, йдуть е, роботи по е, приведенню в належний стан, е, а вірніше поточний ремонт сховища. Е, Так вийшло, що у школі, яка знаходиться тут поруч, підвального приміщення немає. А підвальне приміщення самого садочка, воно дозволяє розмістити як дітей, які навч-, які навчаються в школі, так і діток, які відвідують дитячий садочок. Тетяна Олексіївна, завідуюча, завідуюча садочком, декілька слів от про садочок.
В даний момент у нас по списку діток е, дев'ятнадцять, е, понеділок прийняли ще одного хлопчика. Е, Ходять десять одинадцять е, кожного дня. Практично ми, е, у нас ранкові зустрічі по дві години ми працюємо. Працівники у нас семеро разом зі мною.
Я скажу вам, що міська рада вже другий, вдруге заводить певну суму коштів сюди, в садочок, для того, щоб тут відновити, будемо так казати, в належному стані сховище і таким чином дати можливість діткам бути повноцінно у дитячому садочку. Батьки хочуть?
Батьки дуже хочуть, е, так, діти теж дуже скучають за садочком, персонал взагалі скучив за роботою, за дітками.
Діти? А персонал?
Тому ми щиро вдячні за вашу підтримку, за те, що ви взяли це все на контроль. І я впевнена, що е, хлопці, е, скажу вам так, на совість.
Як працюють тут хлопці, ті, що бригада зайшла до вас?
От працюють на совість. І попередній був ремонт, я бачила, як вони роблять, якщо щось десь не так, вони перероблять. І е, тому бригада дуже хороша, взагалі підрядчик е, м, хороший. Так що м,
Ну, те, що ми тут побачили, виконуються роботи як всередині приміщення, так і ззовні. Перш за все, вони роблять роботи, які б давали можливість відвести воду як дощову, так і каналізаційні мережі від самого приміщення, а також виконати роботи по облаштуванню приміщення таким чином, щоб там могли знаходитися діти.
так, внутрішні роботи виконуються, так, так.
Там, там буде світло замінено, вентиляція, підведена вода, встановлені туалетні кімнати, все це буде.
Так, все в кошторисі це є, так, так.
У нас велика надія, що це буде досить швидко, в той термін, який ми хотіли. Ми їм дали термін місяць, тому сподіваюся, що десь на середину жовтня місяця роботи будуть завершені, і дитячий садочок без розминки розпочне свою повноцінну роботу.
Ну, обіцяють, обіцяють. Звичайно.
Шановні батьки, ми дуже вас просимо, коли садочок запрацює, щоб діти відвідували садочок, щоб можна було підготувати дитину до школи, щоб дитина могла отримати у садочку все те, що планується управлінням освіти, ну і те, що ви самі батьки від садочка, від персоналу, від колективу хотіли б.
Ну, а ми зі свого боку зробимо все можливе, щоб це так сталося, щоб дітки були дійсно готові і були задоволені тим, що вони відвідують наш садочок.
Дякую. Шановні лубенці, тільки що завершилася зустріч із громадою села, і з працівниками освіти Новаківської гімназії. Зустріч, де були присутні і пенсіонери, і працівники бюджетних установ. Староста Лариса Миколаївна говорила про ті питання, які хвилювали жителів протягом року роботи за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки. Ну, в основному питання ті, що буденні, які хвилюють завжди. Але червоною ниткою проходила, безумовно, турбота і схвильованість за війну, військовий стан наших захисників і захисниць, за обов'язковість навчання наших дітей, відвідання садочків. Ну, багато питань таких, які на сьогоднішній день хвилюють, хвилюють жителів як села, так і міста. Лариса Миколаївна, скільки проживає у вас на території старостату?
Зараз дев'ятсот вісімдесят вісім чоловік, із них сто сім Пишна, решта Новаки.
Решта Новаки. В садочку в нас, як говорили, десь близько ста чоловік дітей.
Ні, в садочку біля дванадцяти чоловік.
Це буде на протязі останніх, на, наступних п'яти років, так?
Да, да, да. А, да, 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 да.
Беретеся. <laughs> Я чому так хотів би сказати, тому що в садочок ми зараз облаштовуємо, і завдання для старостатів і села, безумовно, щоб там були дітки. Тому що це потім гарантія е, знаходження і обов'язково можливості е, існування школи в таких селах, як Новаки. На тисячу жителів села, безумовно, сто-сто п'ятдесят дітей може і повинно бути і навчатися в наших, в наших школах.
Можна.
Піднімались питання і чисто соціальні. У вас працівники соціальні працюють на селі?
Да, працює два працівники. Обслуговують дев'ять чоловік, да.
Два працівника. А скільки чоловік? Дев'ять чоловік.
Ой, дев'ять і вісім, по-моєму, да. В однієї дев'ять і, да.
Ну, вистачає от їх по тих потребах?
На даний час, да, да.
По тих потребах.
Звернень більш не було. Є звернення по Пишному, але там немає такої людини, яка б доглядала. Ну, звернень від двох людей було, але це недостатньо.
Недостатньо, щоб забезпечити навантаженням.
Да, да.
Ну, тут треба виходити із того, що не можна залишити людей вже й самотніми зовсім, тому шукати треба варіанти обов'язково.
Шукаємо.
Так, шукати. Задавались питання про медицину, про можливість, можливість заміни лікаря, коли основний лікар у відпустці. Це також хвилює жителів села, тому що або їхати в Засулля, або їхати в Булатець.
Да.
Це незручно і, безумовно, хворій людині туди важко виїжджати. А от як із землею, от як розпоряджається в селі з землею, скільки основних тих, хто орендує, скільки фермерів?
Е, На селі пр- в основну зем-, е, частину землі обробляє товариство «Райсхід», е, там близько двохсот пайовиків, і трішки менше товариство «Сервіс Агро Полтава Плюс». Е, Там теж десь на рівні вони йдуть.
Угу.
І ч- на селі працює чотири фермерські господарства. І є підприємці, які обробляють ще землю, одноосібники, да, е, так працюють, обробляють землю.
А то, а то підприємці окремі. Ну, є співпраця от із основними, хто обробляє, якась допомога для села йде?
Е, Раніше було трошки краще, зараз трошки складніше, да, але і підприємці допомагають, можуть.
Більше було.
Е, в товариство «Сервіс Агро Полтава Плюс», коли зверталися ми там через чистить сніг чи надати якусь допомогу на проведення, ну, раніше проводили День села, то на цей день виділяли кошти деякі. Ну, а так стараємося.
Село близько біля міста, і, і Новаки, і Пишне.
Да.
А от велика кількість е- сільських жителів виїжджає на роботу в місто Лубни.
Да, да.
Велика кількість.
Багато їздить. Да. В селі практично робота – це бюджетні установи, і працюють у підприємців, які об-, ну, вирощують лікарські рослини. Зараз прополка, е, скошування, прибирання лікарських трав іде. Е, вирощували хлопці в цьому році кавуни, е, малину вирощують у нас, то люди теж ходять туди на роботу. Але в основному, м, основна робота – бюджетні установи. Да.
Тут у вас, мабуть, чи не найбільше кількість сполучення автобусного з містом Лубни.
Да.
Вистачає?
Да. Ну, е, просять деякі, щоб було ще вечірня, м, маршрутка, але її, ну, людей зовсім мало і, е, ну, перевізник не, да, да, не погоджується, бо, ну, йому не, з-, м, невигідно, так сказати.
Ну, перевіз, перевізник. Ну, тут воно ще ж пов'язано з тим, що раніше по місту було більше от других змін на підприємствах, і кількість працівників, і в тому числі із ближніх населених пунктів до міста, працювали і в другу зміну, і, безумовно, вони більша кількість виїжджали, приїжджали на цей період.
Да.
Ну, на жаль, зараз трохи менше. Хоча промисловість наша працює, не здає ні темпів, ні обсягів реалізації продукції, намагається от, Підтримувати той рівень в цей період. Скільки у вас сімей, з яких хлопці пішли в Збройні сили?
Е, Близько тридцяти п'яти.
Це які пішли з села, із двох сел.
Да, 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 з двох, з двох.
Із двох сел. Ну, ми говорили тільки що, що дуже велика підтримка від громади йде, від школи, від садочка, і допомагаєте і продуктами, і всім, всім, що необхідно.
Да. Да, дуже багато, і я вдячна всім, хто відкликується. У нас волонтери на місці працюють, е, Рабовлюк В'ячеслав Вікторович, церква Ковчег, вони дуже багато, він власним транспортом возив. Е, ку-, складалися, е, збирали люди кошти, купили автомобіль, який доставили на фронт. Е, взагалі дуже багато, е, м, е, ну, наші жіночки, які взимку менше д-, е, рухаються, пенсіонери, вони в'яжуть носки з задоволенням, вони віддають, вкладають часточку своєї душі. Дівчата в будинку культури сходяться, в'яжуть сітки, в-, в'язали в школі. Дуже багато випічки, консервації. Це все готують люди, е, приносять продукти харчування. Хто не може, вони там закупляють щось, віддають кошти. Все для, ну, стараються, молодці, дуже багато роботи за цей час зроблено.
Мабуть, це наша основна сьогодні задача – це підтримка Збройних сил України, підтримка наших захисників і захисниць. І напередодні першого жовтня, Дня захисників і захисниць, якраз і хочемо подякувати їм за це і сказати слова такі, щоб вони там трималися, а тут, в тилу, в Лубенській громаді та й в усіх громадах Полтавщини, нашої України, і підтримують, і чекають з перемогою. І, безумовно, ця перемога обов'язково буде. Разом до перемоги. До побачення.